Всім привіт-привіт. Локація село Дитиничі, приблизно пів дороги між Кременцем і Дубном. Невеличке село при дорозі. Хочу вам розказати коротеньку історію про це село. І легенько вам намікну. Я тебе породив, я тебе уб'ю. Поняв, Денис? <laughs> Знаєте, чиї то слова? Це цитата з Тараса Бульби. Можливо, знаєте, можливо, не знаєте такого героя, чи як такого історичної постаті, як Тарас Бульба. Це видуманий герой. Але це було взято на основі дійсної справжньої людини. Ну, версій багато хто то міг бути по факту, але ж конкретно ніхто не знає. Але саме цікаве те, що ці події, оце Тарас Бульба, відбувалися саме тут, на наших теренах. Це Кременець, Дубно, Берестечко, Шумськ. Оце наша рідна земля. Колись, коли, <laughs> чесно кажучи, заставляли читати в школі Тараса Бульбу, я думав, що це десь було, десь там під Варшавою, десь там, ну, десь в Польщі. А виявляється, ні, це все було тут, прямо тут, де ми живемо. І чого я тут біля Дитиничів зупинився? Колись я мав тут справи з чоловічком, він такий старший дядько, столяр толковий. І щось мені таке здається, що тут при дорозі, буквально десь в цьому районі, був такий камінний хрест побіляний, типу козацького, як оце на козацьких могилах. Може, я помиляюсь, ну, то вже якби не дуже важливо. Але цей самий столяр місцевий розказав мені таку легенду, що саме та історія, що оце якийсь, як би це сказати, ну, коротше говоря, будемо говорити так, як є. Тарас Бульба забив свого сина саме тут, саме на теренах цього села, і тут той син його був похований, а село назвали Дитиничі через те, що батько вбив свою дитину, поховав свою дитину. От така історія села Дитиничі, Дубенський район, Рівенська область. Бувайте здоровенькі, будете проїжджати через село, згадайте мою історію. А зараз ми вам ще щось назнімаємо, бо є ще по дорозі дуже багато цікавих локацій. Ми, правда, вже багато пропустили. Планував заїхати ще в Дубно, Тараканів, але сьогодні погода якась така сиренька. І щось так втомився трошки, он Деня вже он поздіхає і очі продирає чуть ли не руками. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, нам щасливої дороги, вам хорошого настрою, миру, здоров'я і все, що кому що треба.